Так, помідори поховав, я вже йду. Йоптина, а то що таке?
Юрко, що таке? Ти що, не знаєш, що сьогодні день вишиванки?
Що таке? Та звідки?
Я оділа свою найкращу вишиванку, а ти так дивуєшся, ти що? Звик мене все бачити якомусь мотлуху. Вітання всім! Вітаю вас з Днем вишиванки! Запрошую вас до себе на кухню. Я сьогодні оділа саму найкращу вишиванку, яка в мене є, і спечу самий найкращий хліб. Можливо, вам сподобається. Приступаємо.
Звідки вони будуть знати, що він найкращий?
Ну, він буде самий-самий. Ну як? Таке свято, день вишиванки. Для приготування найсмачнішого хліба на землі мені потрібно борошно.
А знаєте, що він є такий смачний? Тому що вона його їсть раз в півроку.
Ну правильно, а що скільки треба хліб їсти? Не кожного дня пхати в себе. Кожна, кожна страва має бути, має мати витримку. Тоді вона страва, а не повсякденна їжа.
А наш тобі цибуля до хліба?
Ото ти навіть ще не їв такого хліба. <laughs> Сьогодні спробуєш. Для приготування найсмачнішого хліба на землі мені потрібно борошно, вода, цукор, сіль, олія, дріжджі і цибуля. Замішуємо тісто. Вода у мене тепла. Е, пекти я буду в таких формах. Це самі кращі форми, в яких випікається хліб. Він там не прилипає, не пригоряє, нічого йому не є. Так, форми в мене є чотири. На кожну форму, наприклад, я собі так рахую, на кожну форму я беру отаку одну кружку, одне горнятко води. У мене тут чотири горнятка, тут виходить літра води. Так само на кожну, на кожну хлібину я беру одну столову ложку цукру і одну чайну ложечку солі. Так в мене чотири на чотири чайних ложечки солі і чотири столових ложки цукру. І так само на кожну хлібину я беру дві столові ложки олії. У мене тут є шість столових ложок олії. Одна столова ложка дріжджів. Якщо перше, це десь одинадцять грам. сто грам цибулі. Борошна, я вам скажу скільки, тому що я вже забула, <laughs> скільки я даю борошна. Вам скажу точну вагу. Точно дам, не так, як на пиріжки.
Так як ти даєш інгредієнти, то чекайте за місяць часу.
Бо я думала, що ті пиріжки нікому не потрібні будуть. Думаю, що буду давати рецепт? <laughs> Замішуємо. Беремо миску, вливаємо воду, додаємо дріжджі. Водичка в мене тепла, достатньо тепла. Додаємо сіль, цукор.
Перемішуємо гарно, щоб все розійшлося.
Та не бий так дріжджі.
Я мушу їх розмішати.
Би тебе так по голові.
І додаю потихеньку борошно. Інгредієнтів небагато, але хліб виходить чудесний. Скажи, Юрку, як то було півроку тому? Хліб був добрий?
Не пам'ятаю. У мене амнезія.
Нема чого хліб їсти. Там двері не влазиш.
Я як будував, спеціально зробив широкі двері, щоб живіт пройшов.
Їсти часто не потрібно хліб. Але ось сьогодні хмура погода. І треба собі зробити свято. Хліб я замішую зразу, я не роблю опару. Маємо гарно вимісити тісто. Трошки підмішую, додам олію. А, і ще мені потрібно буде одна столова ложка смальцю, щоб змазати форми. Перемішую і додаю поступово борошно. На цьому етапі я ще додаю олію. Ну таке ще не добре вимішане, але... Так, тісто ще не вимішане, додаємо цибулю. Ріжемо дрібненько і додаємо до тіста. Цибулю всю. Починаємо вимішувати ложкою вже. І гарненько перемішуємо. Який аромат стоїть. Тісто вимішуємо так, щоб воно відставало від рук, від ложки.
Бачу, як я замішую тісто, як міксер.
Я так дивлюся.
Юрко, мені же міксер треба. Бачиш, як гарно вимішується. І вимішуємо рукою ще. Тісто гарненьке, пухкеньке. І стукає.
Так воно живе. Проситься в хату.
Гарненько вимісити. Тоді хліб буде дуже смачний. Тісто я вже вимісила. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце. Тісто ще має збільшитися ще так раз. І буду далі випікати хліб. Тепле місце в мене в духовці. Закриваю рушничком.
Мучилась?
Ну, а що ж, не треба фітнес-залу.
Я теж.
Помідори, і як воно, і тісто місити. То то саме, що в зал сходили. Зразу стаю з великими біцепсами.
Та що ти?
Та що ти? Ставимо в тепле місце. Чекаємо, щоб тісто підійшло. Форми я змастила салом топленим. Гарненько. Тісто вже збільшилося. У нас ще так раз. Будемо накладати в форми. Як воно гарно підросло. Таке пористе. Викладаємо. Ось таке гарне тісто. Розрізаємо приблизно на чотири частини. Один, два, чотири. І викладаємо бритванку. Тісто м'ягеньке. Не перемішуємо більше. Тоді хліб гарний, пухкий виходить. І останній хліб. Останнє тісто.
Ось так. Накриваємо рушничком і ще чекаємо, щоб тісто підросло в формах. Ще, напевно, що годинку, тому що в хаті прохолодно. Хлібчик вже підріс, ставимо в духовку. Так, включаємо сто вісімдесят градусів, вентилятор і до готовності. Чекаємо. Я скажу, скільки хвилин пройде в мене.
В тебе є рукавички. Якраз.
Сьогодні в хаті холодно, можна в таких рукавицях ходити. <laughs> Пройшло сорок хвилин, хліб вже готовий. Фух. Включаємо духовку. Підріс.
Не згорів?
Згорене ніколи не буває недопечене.
Угу. Ух ти.
Пахне. Так пахне хлібом. Юрко, вважай, бо спечу. Хліб з цибулькою. Не вміщається мені все. О. Чуєш, як стукає?
Та чую.
Треба все перевіряти. Якщо стукає, казала моя мама.
Ще якби дала попробувати?
Казала моя мама, якщо бубнить, значить вже готовий. Зараз вистигне, будемо пробувати.
Вже і Яся чекає.
Яся, ти що, хліба також хочеш? Мама так трошки менший.
Бідна, голодна собачка.
Мені вже не терпиться попробувати.
Такий у нас цибульковий хліб. М-м-м, пахне. М-м. Ням-ням-ням-ням-ням.
Так. Колись я купляв в магазині, то приходив додому, лишалась тільки одна та м'якушка.
Дуже смачний хліб.
Ну, якщо не кривиться, значить смачно.
Воно тобі саме смачне. Краєчки. Нас всі об'їдають краєчки, а серединку залишають. Печі, дуже смачний хліб. І дуже простий. Простий, простий. Нічого в ньому такого нема. Форму тримаю. Саме смачне мені з'їв.
Та Яся, бачиш, плаче.
Яся, на. Тобі не можна хліба, Яся. На.
<laughs> Думала, що кобаса.
Угу. Нема м'яса. Нема. Ти на дієті. Всі на дієті. Будемо завершувати відео. Якщо вам сподобалося випікання хліба, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі! Не забуваємо підтримувати наших військових. Хто скільки може і хто чим може. До нової зустрічі!